Сьогодні на сесії Ірпінської міської ради депутати ухвалили рішення про скорочення штату виконкому Ірпінської міської ради, а також про затвердження нових умов оплати праці для працівників виконкому. Що конкретно зміниться для працівників виконкому і чому були ухвалені ці рішення, сьогодні говоримо із секретарем Ірпінської міської ради Анжелою Макеєвою та депутатом Ірпінської міської ради, головою фракції «Нові обличчя» Олександром Пащинським. Вітаю! Штат виконавчого комітету Ірпінської міської ради скорочено на тридцять штатних одиниць. Тобто від сьогодні у виконавчому комітеті Ірпінської міської ради працюватиме, грубо кажучи, сто вісім осіб. Чому було ухвалено таке рішення? Олександр.
Насправді дуже багато у нас посад були просто пусті. Тобто, що значить пусті? У нас в міській раді в роздутому штаті були такі відділи, як відділ паркування, відділ патронатної служби, які на, на деяких посадах взагалі ніхто не числився, але ми закладали кошти на заробітну плату і план на двадцять четвертий рік. У зв'язку з цим ми неодноразово зустрічались і з представниками відділів, з представниками виконавчого комітету, обговорювали ці питання і в кінечному результаті зійшлись на цифрі сто вісім. Це оптимальна цифра на даний момент для того, щоб наша Наш виконавчий комітет міг далі працювати і забезпечувати нормальні послуги для наших містян.
Ми, в принципі, повернулися до тої цифри, з якої ми починали нашу каденцію. Це за під час там останніх двох років міський голова дуже роздув штат, штатку, тому я думаю, що це піде тільки на користь. Також ми забрали е, працівників, з яких вони подають під скорочення, це радник міського голови, е, це е, відділ його прес-служби. Е, Тому чому я вважаю недоцільно платити людям з бюджету кошти на заробітну плату, які займаються сугубо тільки предвиборною кампанією міського голови. Якщо у нього є таке бажання, хай сам знаходить на це ресурси. Це моя думка особиста.
Чи не зміниться якість роботи виконкому Ірпінської міської ради? Все-таки ми розуміємо, що місто постраждало під час бойових дій. У нас з'явилося і з'являється, і буде з'являтися чимало ветеранів, учасників бойових дій. З людьми, і які втратили житло, і які повертаються з бойових дій з фронту, з ними потрібно працювати.
Чи не вплине оце зменшення штату на якість роботи виконкому?
Якщо ем, буде потреба десь додавати якісь одиниці в якісь відділи, то ми готові завжди переглянути це рішення і додатково е, додати людей. Якщо це буде ветеранський напрямок чи якісь там обслуговування, якісь відділи будуть потребувати, однозначно це треба буде додати.
Угу. Наприклад, ті відділи, які зараз потребують усилення, ми це зробили. В декілька відділів ми навпаки додали людей. За рахунок тих пустих одиниць, які ми скоротили, ми додали до інших відділів людей. Наприклад, відділ Сергія Канюри, який зараз під час відбудови нашого міста більш всього працює. Ми йому, він і так молодець, вони гарно працюють, але ми їх усилили, ми додали дві одиниці до них.
Це управління інфраструктурного розвитку, інвестицій Ж К Г, так, які займаються саме відбудовою.
Так, так, так. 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 Тому е, я думаю, що е, такі речі, як збільшення заробітної плати для працівників, працівників ЦНАПу, це теж е, буде додаткова мотивація. Ну, таким чином, я думаю, ми навпаки покращимо роботу нашого місцевого самоврядування.
Ви пригадали про заробітні плати, і ми плавно переходимо до теми е, нових умов нарахування оплати праці працівникам виконкому. Е, переді мною ось тут такий документ, е, і тут чітко розписано, скільки, яку премію може отримати працівник за кожною із посад. До сорока двох, до, до тридцяти двох, до вісімнадцяти і так далі, так далі. Чому ж, знову ж таки, ви запропонували саме такий варіант?
Ну, в першу чергу у нас була статистика, в принципі, загалом нашого регіону, наших громад, які поряд знаходяться. Ми опрацювали ці всі дані і е, зрівняли зараз, які заробітні плати були захмарні з початку року. Тому була і пропозиція збалансувати ці заробітні плати, щоб е, дійсно у нас в виконавчому комітеті люди отримували нормальні, достойні заробітну платню. Не так, що хтось вибірково міг отримувати понад сто тисяч гривень, а хтось міг отримувати дванадцять тисяч гривень.
Чи співпаде заробітна плата працівників виконкому у фіналі, скажімо так, із відрахуваннями з тією ринковою заробітною платою, яка є сьогодні в регіоні і в області?
Так, вона співпаде, і я ж повторюсь, у нас деякі працівники, вони будуть отримувати навіть більше. Так, буде е, ряд наближених до міського голови людей, які будуть незадовільні, тому що вони отримували сто плюс, а зараз вони будуть отримувати як усі. Ми урівняли права, якщо це начальники управлінь <clears throat> або начальники відділів, вони плюс-мінус повинні отримувати однаково, а не так, хтось отримує Там сто п'ятдесят плюс, а хтось отримує двадцять двадцять три. Чи, наприклад, начальник управління отримує двадцять чотири, а його заступник чомусь п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і вище.
Коли починають діяти нові правила?
Нові правила по виплатам, по обмеженням виплат діють з першого листопада. Тобто ми зараз завдяки цьому рішенню заклали зразу кошти на ці заробітні плати з преміюванням до кінця поточного дві тисячі двадцять четвертого року.
А з приводу штату, скорочення вже буде відбуватися?
Ну, по процедурі скорочення це люди, які мають бути звільнені, їх повідомляють, ця процедура розтягується десь приблизно на два місяці, тому є певна процедура, яку мають люди пройти, і цей штатний розпис буде повністю діяти з п'ятнадцятого січня.
Анжело, ви працюєте безпосередньо в апараті міської ради, в приміщенні міської ради. Які зараз настрої у працівників виконкому після цих рішень? Уже відчули ви їхню реакцію?
Ну, я вам скажу, що я бачу реакцію ті, які отримували захмарні кошти. То це така реакція не дуже гарна. Я б не сказала, що вони трохи там розстроєні. Ні, вони злі, тому що вони не будуть отримувати захмарні кошти. А реакцію всіх інших людей, це більшість працівників виконкому. Я бачу реакцію, це відчай, тому що вони вже втомилися від цих, ну, свавілля міського голови, тому що ми замість того, щоб розвиватися, відбудовуватися і працювати в синергії, ми займаємося незрозуміло чим, тому що міський голова набирає собі в штат людей, які займаються популізмом, політи-, політиканством і тому подібне. Тому е, я думаю, більшість людей, мабуть, видихнуть після того, коли ми це все урегулювали.
Вся ця інформація про нарахування премій по дві тисячі, так, відсотків від окладу, про ці заробітні плати біля двохсот тисяч гривень, вона з'явилася в квітні місяці цього року. І багато хто з мешканців нашої громади запитують, а чому раніше про це не говорили? Невже в міській раді про це не знали і невже не знали, наприклад, депутати про це?
Ми всі пам'ятаємо, що е, два роки, якщо не помиляюся, е, ми не подавали декларації.
Угу.
Ніхто нічого це не бачив. А премії начисляються, нараховуються особисто розпорядженням міського голови. Доступ до цього є тільки у нього і у бухгалтерії, якщо не помиляюся. І таким чином, коли відкрили декларації, коли всі повинні були подати декларації, вони подалися, і ми побачили ці цифри. І після цього ми вже, як кажуть, забили на сполох, тому що до цього ми ніхто це, цього не бачив.
Чи очікуються ще якісь рішення найближчим часом, які будуть стосуватися працівників виконкому? Я думаю, їм буде цікаво.
Я думаю, що ми будемо передивлятися багато відділів Я думаю, це буде правильно. Дивитися, як по навантаженню ці відділи працюють. Можливо, треба буде когось підсилювати. Тому я думаю, що це не виключення і це можливо.
Тобто, на вашу думку, зараз виконком мав би почати працювати конструктивніше і результативніше в таких умовах?
Ми дійсно віримо, що у нас в виконавчому комітеті підібрані ті люди в відділах, які і вміють надавати ці послуги, і роблять це. Якщо потрібно десь буде коригувати, ми завжди готові включитись в цей процес і допомогти. Насправді у нас зараз попереду дуже цікавий період буде до новорічних святкувань, тому що у нас буде прийняття бюджету на двадцять п'ятий рік.
Угу.
І це буде така досить цікава процедура, тому що всі відділи, всі відділи мають відзвітуватись за двадцять четвертий рік. Ми всі маємо теж подивитись, наскільки вони змогли правильно працювати в цей період, і також будуть закладатись кошти на наступний рік. Тому це постійний процес, в якому всі ми задіяні, весь депутатський корпус буде приймати в цьому участь.
А що ще цікавого ухвалили депутати сьогодні на сесії міськради? Були якісь такі важливі для громади рішення?
Рішення завжди <laughs> приймаються важливі на сесії. Да? Я, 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 я напевно, більш скажу за фінансування, так як я член бюджетної комісії, те, що ми забезпечили фінансування і заклали на, на всю відбудову в нашому місті по знищеному, знищеним будівлям, це на проєктно-кошторисну документацію передбачили кошти.
Немає неважливих.
Також забезпечили всі наші комунальні підприємства кошти на закупівлю дизельного пального, щоб в зимній період ніхто не залежав від електроенергії і е, всі комунальщики могли працювати в штатному режимі, надавати послуги нашим містянам. Тобто це такий великий механізм, який має працювати незалежно від подій, які відбуваються у нас в місті. А загалом багато коштів передбачувано і по відділу освіти, і по медицині. Тобто я надіюсь, що цей період до Нового року всім, всім потрібним наші комунальні підприємства всім забезпечені.
Також сьогодні було проголосовано нарешті дуже важливе питання – це створення управління ветеранів. Дуже довго міський голова пручався, не хотів його створювати. Я не розумію, чому, тому що це дуже важливо, і ми повинні ветеранів зробити окремою, окремим напрямком, тому що це зараз наші реалії. Ми напрацьовували це питання, ну, більше трьох місяців, якщо не помиляюся, за підтримки міністерки Калмикової, заступника Руслана Приходька. Ми дуже їм вдячні нашим ветеранам, депутатському корпусу, Цим питанням особисто керувалася наша депутатка військова Павлова Олена. Тому я думаю, що це одне із найважливіших питань, яких ми на цій сесії прийняли. Також я вдячна всім депутатам за те, що підтримали нашого президента і план перемоги, який ми сьогодні теж відголосували, звернення до всіх міст-побратимів. І ми його сьогодні відголосували позитивно. І я дуже вдячна своїм колегам за це.
Ну, в принципі, сесія пройшла конструктивно, всі питання відголосували і місто продовжує працювати, так?
Так. Так.
Я дуже дякую вам, що прийшли до мене сьогодні.
Дякую вам.
Дякую.